Новини з Харківщини надихають російських найманців відмовлятись від бойових дій. Про це повідомляє високопоставлений чиновник Пентагону.
Это тревожное свидетельство того, что мы не достигаем вовремя тех целей, которые мы поставили.
Ми бачимо, як Кремль дедалі більше намагається знайти нових новобранців, щоб поповнити свої проріджені ряди. А росіяни працюють настільки погано, що новини з Харківської області надихнули багатьох російських найманців відмовлятись від бойових дій, говорить він. Як приклад, він наводить відео, яке шириться мережею, на якому керівник приватної російської військової компанії «Вагнер» намагається переконати російських в'язнів приєднатись до війни в Україні. Наша інформація вказує на те, що ВПК Вагнера зазнає величезних втрат в Україні, особливо, і це не дивно, серед молодих та недосвідчених бійців, додав представник Пентагону.
Вчора нам повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федорів, що потужна, я так розумію, не менш потужна як військова армія, так і IT-армія зламали сайт приватної військової компанії Вагнера та отримали навіть всі персональні дані цих найманців. Скажіть, будь ласка, чи справді це є важлива інформація і як її застосувати на користь Україні?
Ну, звичайно, коли є інформація про ворога, коли є ідентифікаційні дані конкретної особи, яка приймає участь у війні проти України, звичайно, що це можна використовувати потім для судового переслідування. Навіть якщо, знаєте, не будуть отримані достеменні дані про те, що він вчинив саме якийсь злочин на території України, можна його буде вже розшукувати. Вже є прізвище, ім'я, дата народження, шукати, допитувати його. Ну, зрозуміло, що якщо він там сховається в Росії, то це буде дуже важко, а якщо він десь буде виїздити, наприклад, там в третю країну, там у відпустку, я не знаю, у медову відпустку або на роботу, то можна десь його там ловити за допомогою Інтерполу, допитувати, з'ясовувати його роль, участь, місце, з'ясовувати, хто з ним ще був, його керівники, де вони зараз. Тобто це така серйозна інформація для подальшої роботи. Тобто це дуже важливо.
Угу. Ще одна новина. За даними Генштабу, командування 58-ї загальновійськової армії Російської Федерації доручило командирам підрозділів та частин, що діють на Запорізькому напрямку, утримувати зайняті позиції. Пане Іване, чи означає це, що росіяни тепер скрізь максимально сильно бояться і очікують якогось, можливо, раптового контрнаступу, можливо, запланованого? Ну і от там були експерти, які говорили після успіху на Харківському напрямку, що Запоріжжя, якраз Запорізький напрямок, стане наступним. То чи пов'язуєте ви ці речі, що от росіяни тепер по-справжньому напряглися?
А я трішечки з іншої сторони зайду. Для Росії, ну, взагалі неприйнятно втратити ще якусь територію. Тобто в них пропаганда і так вже, пропаганда разом з Кремлем, вони і так вже зчепилися в останньому такому пориві і тримають оборону після цього харківського прориву. Вони ж пам'ятаєте, все, що змогли придумати, це відбулося планове перегрупування наших військ, начебто там все загасили ситуацію, яка була там така напружена дуже в російському середовищі. Якщо найближчим часом буде ще черговий український прорив, і знову казати, що ми зробили там перегрупування, а Путіна вже називають перегрупенфюрер. Тобто, ну, зрозуміло, що російська еліта і російський там естеблішмент і низові росіяни, вони взагалі не зрозуміють, скажуть, так, секундочку, а що ж там відбувається взагалі? Що це за постійні перегрупування? То жест доброї волі, то перегрупування. І дивіться, дуже велику вагу набрали російські воєнкори. Російські воєнкори, вони там вже під сотню тисяч, ну, за сотні тисяч підписників в телеграм-каналах. Вони вже не просто журналісти-кореспонденти, вони саме воєнкори. Вони вимагають війни, кровіща, знищення України, інфраструктури. І їм зараз вдалося заткнути рота, от, ну, російським Кремлю, пропаганді, вони заткнулися тільки. А якщо ще буде втрата якась, то все, вони зможуть підняти за собою певний прошарок населення. І Кремль дуже цього не бажає, і вони прораховують, можливо, такий розвиток подій.
Угу. Пане Іване, але не тільки перегрупування, це актуальне тепер нове слово улюблене у Кремлі, ще передислокація. І тут мова якраз йде про тимчасово окупований півострів Крим. Британська розвідка нам каже, що лодочки поплили, тільки Україні дали ці гарпуни, і ми навіть не можемо побачити, як же вони працюють, стріляють і так далі. Дуже сумно, тому що зброя, я так розумію, на складах лежить. Попливли вони в більш спокійні місця до Краснодарського краю, і це якраз розвідники пов'язують із небезпекою, з тим, що Крим тепер, виявляється, обстрілюється. Що ви скажете про оці маркери? Чи можна припустити, що росіяни все ж таки розуміють, що справді є ризики, що Збройні сили України в якомусь найближчому там майбутньому зможуть перейти до сценарію, як каже президент України Володимир Зеленський, військовим шляхом звільняти наші території?
Та вони розраховують, це не ризик, це дійсна загроза. Ну, крейсер «Москва» не дасть мені збрехати, який лежить там на дні морському. Тобто вони ж розуміють, що є. Якщо б вони собі десь це уявляли, прогнозували, це одна справа. А так в них вони знають, що в Україні є зброя, вони бачать Москва, яка лежить на дні, вони розуміють, ага, тобто ми можемо бути черговими. Вони бачать цю бавовну, яка там Федосіївки, Новофедосіївки, да, там Сака, вибухає. Тобто вони розуміють, що Крим – це вже не safe haven, це вже небезпечна хмаринка, де можна було сидіти, з Криму там обстрілювати щось, а з Криму затягувати техніку на територію Херсонської, Запорізької областей, і нічого нам за це не буде. Тобто буде, і дуже сильно буде. І вони починають прораховувати різні варіанти, як там уберегти свій флот. Вони там з лінійкою сидять на мапі, умовно міряють, там, ага, тут 70 кілометрів, Ні, нам треба далі, далі там відтягнути кудись там вглиб. Тобто вони дійсно бояться, це без перебільшення.
Цікава історія до нас з Німеччини прийшла. Хотів якраз про неї розповісти вам і почути вашу думку, що з цим робити. Значить, історія в тому, що цими вихідними російські пропагандисти розігнали дуже незрозуміле відео, на якому зображено ракету від ЗРК «Стінгер», яку начебто німецькі поліцейські конфіскували в двох українців, які намагалися продати зброю, яку нам надають наші іноземні партнери, в Німеччині. Тобто вони взяли ракету «Стінгер», привезли її в Німеччину, там продавати намагалися, а поліція Бремена начебто їх арештувала. Ну от сьогодні надійшло спростування, верніше вчора, про те, що поліція Бремена нікого не затримувала з українців, нічого подібного немає, відео фейк. Але ж всі ми прекрасно розуміємо, як це працює. Спростування не пам'ятає ніхто, а інфопривід, причину шуму запам'ятовують всі. Як боротися з такою системою розповсюдження дезінформації?
От дивіться, ви так сказали про дезінформацію. У мене якраз останні, ну, там, декілька тижнів я займаюся виключно питанням розповсюдження російської дезінформації і шляхів, скажімо так, упередження розповсюдження, припинення розповсюдження. І ось такий от момент, я дійсно його описував, коли росіяни створюють інфопривід, вони там роблять там відео фейкові, вони, я не знаю, як в цьому відео було, але вони роблять лейби там або CNN, або Deutsche Welle, роблять начебто скріншоти і потім розганяють його по мережі. Ніхто вже не дивиться це відео. Всі бачать, о, Deutsche Welle, CNN, це серйозні джерела, і читають, що там написано, і возмущаються. О, як так? Ах, вони прокляті українці, продають американську зброю. Тобто це дійсно велика така проблема. З нею зараз намагається боротися компанія Meta, власник Фейсбуку, різні месенджери, там європейські уряди намагаються з цим боротися. Десь там вже є успіхи певні, є там можливість, скажімо так, розпізнавати відео, яке пересилається, визнавати, що воно там фейково або змонтовано, і певним чином там блокувати його розповсюдження. Але це зараз, знаєте, хаотично робиться все. Поки що немає єдиної такої стратегії, на жаль, у європейців, американців, але я впевнений, що от зараз ця війна російська, це вторгнення і активізація пропагандистської війни, дезінформаційної війни, вона змусить всіх там європейців, американців сідати за один стіл і думати, а що ж робити далі, як упереджувати розповсюдження інформації, там, дезінформації текстової, відеофейків цих, аудіо якихось повідомлень. Тобто це серйозна, серйозна робота.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.